Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу "Конкурент TV". Сьогодні з нами у студії начальник управління патрульної поліції Волинської області Андрій Крутень. Вітаю, пане Андрію.
Вітаю.
У зв'язку з ракетними атаками ворога у Волинській області та інших регіонах України вводять відключення електроенергії, як планові, так і екстрені. І через це чимало світлофорів та доріг залишаються без освітлення. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на дорогах Волині?
Дякую за запитання. Звичайно, ми, як управління патрульної поліції Волинської області, департаменту патрульної поліції, здійснюємо аналіз ситуації на дорогах як у порівнянні і в місячному розрізі, так і в річному, так і у зв'язку із такими ситуаціями, які, на жаль, виникають у зв'язку із агресією Російської Федерації. Що стосується статистичної інформації дорожньо-транспортних пригод, то ми можемо констатувати, що ми маємо зниження кількості дорожньо-транспортних пригод навіть за умови зменшення світового часу, доби, навіть у зв'язку із погодніми умовами і навіть за умови, коли здійснюється вимкнення відповідних світлофорних об'єктів. Що стосується загальної кількості дорожньо-транспортних пригод, не дивлячись на ці всі процеси, ми маємо зниження на 25% усіх дорожньо-транспортних пригод, котрі відбулися у зв'язку з матеріальними збитками. Також ми маємо зниження дорожньо-транспортних пригод, яких, на жаль, травмувалися люди. Ми маємо зниження на 6%, якщо, до прикладу, порівняння у 2021 році за звітний період 11 місяців, тобто станом на сьогоднішній день відбулося 554 дорожньо-транспортних пригоди, то в 2022 році таких відбулося 223 дорожньо-транспортних пригод. Ми, на щастя, хоча знову ж таки цифра є великою, маємо зниження кількості осіб, котрі загинули в дорожньо-транспортних пригодах, і маємо зниження кількості осіб, котрі травмувалися під час таких дорожньо-транспортних пригод. Звичайно, якщо говорити про статистичну інформацію, ми також працюємо у сфері розшуку транспортних засобів, котрі якраз залишили місце дорожньо-транспортних пригод, то за наявною інформацією, котра міститься в управлінні патрульної поліції, за інформацією відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП, 90% усіх транспортних засобів, котрі залишають місце дорожньо-транспортної пригоди, виявляються та водії таких транспортних засобів притягаються у встановленому законом порядку до відповідальності.
Ну, це чудова статистика, 90% це насправді вражає. А от що ви кажете, що ситуація, це коли немає світла, вона не сильно впливає так на факт, ну зараз як показує статистика, на факт кількість аварій, а ситуація за містом по області, вона складніша в зв'язку з відсутністю освітлення?
Зрозуміло про те, що ми не можемо говорити про якийсь один аспект чи фактор, який впливає на динаміку кількості дорожньо-транспортних пригод та й, в принципі, як детермінанти, тобто причини і умови виникнення дорожньо-транспортних пригод. Їх потрібно розглядати в певній сукупності.
Що таке сукупність? Це по факту погодні умови, освітленість доби, наявність дорожніх умов, тобто це ожеледиця і так далі, і так далі. Тобто це сукупність факторів, на підставі яких можна говорити про те, що чи буде впливати ця динаміка на зріст дорожньо-транспортних пригод чи ні. Звичайно, що ми розуміємо про те, що коли навіть не тільки у місті, а й на дорогах міжнародного значення, до прикладу, які ми обслуговуємо, це М07 Київ-Колів Ягодин, М19, Н22 Устилуг Луцьк Рівне, на яких ми безпосередньо обслуговуємо, ми розуміємо, що в частині виключається дорожнє освітлення, але тим не менше водії враховують цю обставину і знижують швидкість, про те, що ми завжди наголошуємо на наших офіційних сторінках. При зниженні швидкості вони також розуміють, що при виявленні перешкоди або, до прикладу, переходу пішохода через регульований або нерегульований в даному випадку, якщо говорити про вимкнення світлофорних об'єктів, пішоходів, вони повинні і здатні пересвідчитися в тому, що вони їх побачать. І тому знижують швидкість, і в результаті цього ми маємо і говоримо про зниження кількості дорожньо-транспортних пригод. Звичайно, що це є динамічна цифра, і не можна говорити, що сьогодні ось так, а завтра буде по-іншому. Але тим не менше, ми говоримо, що на сьогоднішній день у нас є зниження кількості дорожньо-транспортних пригод.
Ну, продовжуючи тему ситуації на дорогах, а наскільки, яка зараз ситуація з заторами? І взагалі, які причини їхні?
Причини всі ті самі. Агресія, і в результаті цього багато світлофорних об'єктів, вони не живляться, і, відповідно, гіпотетично виникають затори. Ми на своїй офіційній сторінці в живому спілкуванні із учасниками дорожнього руху постійно наголошуємо про те, що якщо світлофорний об'єкт вимкнений, вони в обов'язковому порядку повинні керуватися дорожніми знаками, дорожньою розміткою, котра наявна на світлофорному об'єкті. Якщо ж в такому випадку знаходиться регулювальник, повинні дотримуватися відповідних вказівок регулювання, жестів регулювальника. Якщо ми говоримо про те, що вони знаходяться на рівнозначній дорогі, звичайно, потрібно завжди керуватися правилом правої руки і надавати перевагу руху транспортному засобу, той, який якраз їде зі сторони, якому потрібно надати дорогу. Ми відслідковуємо динаміку, в нас є відповідні визначені одні із найбільш складних перехресть, і ми розуміємо про те, що в нас для цього виділяється окремо особовий склад, який у разі, коли відмикається, якраз вимикається освітлення світлофорних об'єктів, вони приїжджають і у необхідних випадках регулюють дорожній рух. Чому у необхідних випадках? До прикладу, коли вони прибувають на світлофорний об'єкт і там немає заторів, транспортні засоби, вони роз'їжджаються самостійно, не виникає цих заторів, тому необхідності регулювання такого перехрестя немає. Звичайно, якщо ми бачимо, що ці перехрестя є ускладненими, виникають відповідні затори, ми розпочинаємо регулювати дорожній рух. На сьогоднішній день управління патрульної поліції проведено відповідний аналіз, і ми визначили 5 важких перехресть, на яких у обов'язковому порядку у години пік ми контролюємо, чи наявне живлення для того, щоб ці світлофорні об'єкти працювали. Якщо ж поліцейські під час безпосереднього патрулювання вони вбачають то, що це є затор, це не тільки стосується світлофорних об'єктів, це будь-яких ситуацій, де є проблема з роз'їздом транспортних засобів або, до прикладу, де дорожні транспортні пригоди, вони також розпочинають регулювати рух для того, щоб зменшити ці затори.
Ми з вами поговорили про автомобілі, так, але є ще одні учасники дорожнього руху – це пішоходи. І зараз є проблема, адже з відсутністю освітлення пішоходів важко побачити на дорозі, особливо коли вони навіть її переходять в визначених місцях. У мене є навіть знайомі, якщо чесно, вони бояться ходити вздовж доріг зараз, тому що їх не видно. Я особисто неодноразово за останні дні був свідком, коли повз мене просто мчались машини, а на дворі туман і видимість взагалі, можна сказати, нульова. І от виникає питання, а скільки аварій за участю пішоходів саме через відсутність освітлення наразі виникає?
Знову ж таки, як би мені не хотілося звертатися до статистичної інформації, але все ж таки статистична інформація, вона вказує нам, в якому процесі ми розвиваємося. Так, на сьогоднішній день ми маємо зниження кількості дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів, хоча левова частка усіх транспортних засобів із тяжкими наслідками якраз припадає на дорожньо-транспортне за участі пішоходів. Це стосується не тільки такої категорії учасників дорожнього руху, це стосується, до прикладу, велосипедистів, котрі переміщаються в темну пору доби. Але, тим не менше, ми можемо багато говорити про статистичну інформацію і її динаміку, зрозуміло, що це динамічний процес, але що ми зробили для того, щоб знизити кількість дорожньо-транспортної пригоди? Управління патрульної поліції Волинської області щоденно проводиться відповідні профілактичні кампанії щодо дотримання правил дорожнього руху пішоходами. Особливо це стосується переміщення пішоходів на проїзній частині у темну пору доби. Ми постійно наголошуємо про те, як важливо зберегти своє життя, як важливо користуватися відповідно світлоповертальними елементами, флікерами, тому що водій, наближаючись перед цим, як ми говорили, до пішохідного переходу, він може і не побачити пішоходи, які переходять, до прикладу, у темному одязі. А ось такий елементарний маленький девайс, він дозволить просто вказати водію про те, що він знаходиться на проїзній частині, і таким чином безпечно перейти пішохідний перехід або регульований, або нерегульований пішохідний перехід. Але було б неправильно, якщо говорити тільки про одних пішоходів. Звичайно, що коли ми працюємо із категорією надання переваги пішоходам на регульованих чи нерегульованих переходах, ми також працюємо із водіями, тому що ми повинні розуміти, для того, щоб ідентифікувати пішохода, котрий переходить проїжджу частину у неосвітлених ділянках, водій при цьому має керувати транспортним засобом, обравши безпечну швидкість, при якій він з місця водія може ідентифікувати про те, що якраз пішохід переходить проїжджу частину. Звичайно, що інформаційна кампанія – це перш за все, але є і інші наслідки, які виникають у разі виявлення якраз адміністративних правопорушень в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху як і пішоходами, так і водіями. Ну, до прикладу, якщо говорити, повернутися до цієї статистичної інформації, то враховуючи за листопад місяць і в порівнянні із минулим роком, в минулому році ми склали більше як 3 тисячі адміністративних матеріалів, а в цьому році ми вже склали більше як 5 тисяч адміністративних матеріалів. Зрозуміло, чому це так, тому що ми робимо величезний акцент з урахування статистичної інформації, котра наявна в управлінні патрульної поліції, і розуміємо, що працюємо різними методами, методами профілактики і методами якраз виправлення тих пішоходів, які наважуються переходити проїжджу частину в неустановлених місцях, які рухаються по проїжджій частині, при цьому немає світлоповертальних елементів. Це звичайний простий девайс, який врятує життя. І не обов'язково це може бути флікер. Це елементарно мобільний телефон і фонарик, який найголовніше, він покликаний для того, щоб ідентифікувати себе на проїжджій частині, знову ж таки, для того, щоб водії побачили про те, що там рухається пішохід, і знизили швидкість, і мали можливість вживати всіх належних заходів для того, щоб не допустити наїзд на такого пішохода. Тому наша інформаційна кампанія, вона щодня тільки посилюється, і ми працюємо у різних напрямках, знову ж таки, з використанням відповідних повноважень, котрі покладені на управління патрульної поліції в частині якраз адміністративної відповідальності таких пішоходів.
Ну, ви вже згадували, що пишете в себе на Фейсбук-сторінці, так? А окрім того, я так розумію, патрульна поліція просто може підійти до пішохода, так, і зробити зауваження, пояснити, так само зупинити водія, якщо бачить, що водій якийсь скоює правопорушення чи задля профілактики, вірно?
Ну, звичайно, ми цим робимо, коли ми навіть коли притягуємо до адміністративної відповідальності, ми якраз і здійснюємо певну профілактичну функцію для того, щоб не допустити в майбутньому, щоб водій або пішохід якраз не допускали такої категорії правопорушення, як, до прикладу, коли ми притягуємо до адміністративної відповідальності. Якщо це перехід проїжджої частини на встановленому місці пішоходом, звичайно, це адміністративна відповідальність цієї особи і як наслідок профілактична діяльність, яка є запорукою того, що саме цей пішохід в майбутньому не буде допускати вчинення адміністративних правопорушень. Звичайно, що може багато різних ситуацій відбуватися, в тому числі, де можна просто обійтися певною профілактикою, ми використовуємо ці інструменти. Але всі повинні зрозуміти простий постулат. Наша діяльність покликана до того, для того, щоб донести до усіх учасників дорожнього руху, що їхнє життя і здоров'я є найважливішим. І елементарно виокремити себе на проїжджій частині – це запорука до того, що ви збережете своє життя і здоров'я.
Ну, зараз стоять популярні світловідбивні жилети, тобто люди свідомо купують, одягають яскраві жилети, де є світловідбивні стрічки.
І це круто.
Це круто, так, погоджуюсь абсолютно. Ви вже певні аспекти згадали, але можете звернутися до наших глядачів і наголосити на основних моментах, які потрібно враховувати зараз, як і до водіїв, так і до пішоходів, аби себе убезпечити.
Дякую за надане слово. Звичайно, шановні учасники дорожнього руху, хочу звернутися до вас про те, як зберегти своє життя і здоров'я. Ми можемо багато говорити, ми можемо наводити різну статистичну інформацію, але ви повинні розуміти, що все залежить виключно від вас. Як ви будете дотримуватися правил дорожнього руху, так і ви збережете своє життя і здоров'я. Користуйтеся елементарним, користуйтеся флікерами, виокремлюйте себе на проїжджій частині і таким чином ваша путівка додому чи в інше місце призначення буде безпечною.
Радимо дослухатись до цих порад. І все ж, хоча статистика говорить про зменшення аварій, так, все ж, я думаю, відсутність освітлення – це фактор підвищеної небезпеки. А скажіть, за даних обставин ви збільшуєте кількість патрулів на вулицях?
Ми почали посилено працювати з 24 лютого. І навіть, якщо бути відвертим, не тільки з 24 лютого, а й до цього, до 24 лютого. Що стосується якраз сфери забезпечення безпеки дорожнього руху, то ми збільшили кількість екіпажів, як і автопатрулів, так і піших екіпажів, які якраз слідкують за дотриманням правил дорожнього руху. Це нормально, тому що ми розуміємо якраз оцей аспект, коли буде відмикатися електроенергія, світлофорні об'єкти не працюють. Ми працюємо разом із органами місцевого самоврядування, тобто власником вуличної мережі, для того, щоб встановити автономні джерела енергії, для того, щоб світлофорні об'єкти працювали, тому що ми розуміємо, що в той час це може призвести до дорожньо-транспортних пригод. Але якщо повернутися до статистичної інформації, то ми розуміємо, що все ж таки водії намагаються бути більш свідомими і дотримуватися правил дорожнього руху.
Гаразд, давайте перейдемо до наступної теми. В нас в області діє комендантська година з опівночі до 5 ранку. А які правопорушення найчастіше фіксують під час комендантської години?
Безумовно, щоб виокремлювати якусь категорію справ, ми не можемо цього зробити, тому що дуже багато різних ситуацій відбувається за час тоді, коли відбувається комендантська година, та й взагалі комендантська година покликана для того, щоб винайти тих осіб, які, можливо, гіпотетично причетні до дестабілізації ситуації, яка відбувається в країні. Якщо простішими словами, це тих осіб, котрі прямо впливають на ті події, котрі відбуваються в країні. Але, тим не менше, деякі несвідомі громадяни якраз користуються цим часом, щоб і вчиняти адміністративне правопорушення або інші види правопорушення. Хоча, знову ж таки, відверто наперед кажучи, що та кількість працівників силових структур, котра сьогодні є на вулицях міста, мабуть, за останні роки робить його найбезпечнішим і на інших територіях. Тому ми не констатуємо такої величезної кількості чи тих чи інших правопорушень. Що стосується правопорушень, котрі виявляються працівниками управління патрульної поліції Волинської області, це В тому і числі і є керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Водії, ми розуміємо, що кількість транспортних засобів на вуличній шляховій мережі зменшується, але все ж таки деякі несвідомі водії, вони не приймаються до уваги і в результаті вони зупиняються патрульною поліцією і відповідно складаються адміністративні матеріали за якраз керування таким транспортним засобом в стані сп'яніння. Що стосується того, що ми виявляємо осіб, які перебувають у п'яному вигляді, і інші невеликі правопорушення. Насправді їх мінімальна кількість цих правопорушень в комендантську годину, і знову ж таки все це тільки стало виключно результатом спільної діяльності усіх силових структур.
А скільки орієнтовно в місяць є якась середня цифра, скільки от людей порушують комендантську годину?
Що стосується такої інформації, ми таку статистичну інформацію не ведемо, тому що ми працюємо із різними силовими структурами, і в кожного може ця інформація варіюватись. Але знову ж таки, я ще раз хочу донести про те, що якраз наявна кількість усіх силових структур призводить до того, що наше місто, наша область є безпечною.
Все ж скажіть, а яка відповідальність зараз є за порушення комендантської години?
Ну, звичайно, що якщо дії особи вони не містять склад адміністративного правопорушення, те, яке вони вчинили, працівникам патрульної поліції складаються відповідні адміністративні матеріали. Якщо ж особа, перебуваючи в комендантській годині, вона не виконує законні вимоги працівників поліції, то по відношенню до такої особи може бути складений відповідний адміністративний матеріал за статтею 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення як злісна непокора.
Ну, тобто, якщо умовно хтось в нормальному стані йде з гостей, каже, затримався, хлопці, вибачте, йду додому, це не є особливим порушенням.
Можливо, і так відповісти, але насправді все це закінчується спілкування з працівниками поліції, ідентифікація цієї особи, перевірка за всіма наявними інформаційними базами Національної поліції України і у необхідних випадках продовження розмови і спілкування в інших місцях. Тому що, ще раз кажу про те, що комендантська година, вона і для того і введена, для того, щоб здійснювати певні фільтраційні заходи.
Ви від початку випуску багато говорите про ефективність роботи, так, наскільки поліція проводить профілактичну роботу. І от я хотів поговорити детальніше про особовий склад. Чи доводило, що була така потреба збільшувати штат від початку повномасштабного вторгнення?
Штат управління патрульної поліції у Волинській області, він побудований таким чином, що якраз на усі виклики, котрі стоять і можуть стати перед країною, в тому числі і не взяти, якщо на сьогоднішній день, він дозволяє нести посилений варіант несення служби і виконувати ті завдання, котрі безпосередньо покладені на працівників управління патрульної поліції у Волинській області.
А є у вас які зараз вакансії? Як взагалі потрапити наразі на роботу до патрульної поліції?
У нас є вакансії, ці вакансії не є критичні, це нормальний динамічний процес, тому що в нас навіть за час війни було переведено багато працівників і у інші відомства, і до нас також були переведені десь когось на вищі посади, але тим не менше ми сподіваємося, що скоро все ж таки якраз набір до патрульної поліції він буде відновлений, і всіх охочих, звичайно, запрошую до патрульної поліції.
У вас же зараз практикуються так ротації між областями, вірно?
На сьогоднішній день в нас працівники патрульної поліції Волині, одне, де вони відбувається ротація, це якраз безпосередня участь у бойових діях. Так як в нас в країні відбувається війна, управління патрульної поліції Волинської області в особі також і департаменту, і в принципі усіх патрульних поліцейських України приймаємо участь безпосередньо у бойових діях. У нас на постійній основі відбувається ротація особового складу, які якраз покликані прикласти максимум зусиль для того, щоб захистити нашу країну.
Дякую, пане Андрію, за озвучену інформацію, за вашу службу.
Дякую вам.
Ми наголошуємо, що треба бути безпечними на дорогах, треба бути обачними і сподіваємося, що ця динаміка позитивна вона збережеться і буде лише покращуватись з кожним днем.
А ми будемо все робити для того, щоб так і було.
Нагадую, з нами у студії був начальник управління патрульної поліції у Волинській області Андрій Крутень. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!